Ганьба! Ганьба! По ділу говоріть, будь ласка.
Ні разу, ні разу не написав Островський від імені Островського.
Там
Ні разу не написав інший під своїм іменем. І ви кому кричите ганьба? Ті, хто заховався за, за е, е, Петю, за Катю.
кожен за себе відповідає.
А чого ви боялися вийти і сказати в очі те, що писали в ремарках?
Давай, я вас прошу, ну давайте по ділу говорити.
Галина Михайлівна!
Я
Галина Михайлівна!
Говоріть по ділу.
Цей, цей період виходив я і казав відкрито. І вам, і всім.
правильно, правильно.
І не боюся, я потім вийду, все скажу.
Шмигаль вийшов, прийшов в кабінет і сказав, яка я. Ну не закрийся під ніком і під піком раз.
Ну так, давайте по ділу.
Ви тут розказуєте купу ганьба.
По ділу просимо.
Я хочу, щоб ваш голова був законно обраний. Тому що там хто стоїть, який був незаконно обраний. П'ять год писав.
Це.
Не народ вибирає, а вибирають депутати. Виберуть того, кого треба буде.
Народ теж має слово.
Так, будь ласка, хто з депутатів?
Ми...
Та заява є, друге місце, я йду по регламенту, я дам слово депутатам. Вивчіть хоча б небудь кінець кінця якийсь закон.
Так, а, а звернення? Звернення.
Та ви ж не при владі скільки. Закон про органи місцевого самоврядування, як мене керувати.
Я тут.
Я не маю права не надати слово депутатам з різних груп і фракцій.
Я тут.
Будь ласка, шановні депутати, по регламенту двадцять третьої статті двадцять другої ви маєте сказати слово. Я вас запрошую до слова. Хто має?
Хто має мужність, піднімайтесь.
Хто має хоробрість?
Давайте, будь ласка.
Будь ласка. Тетяна Васильівна, депутат.